Всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і наш підписник знову з нами. Так, окей, давайте ми напишемо Ку, братуха Ку. Вибачайте, я можу трошки погано говорити, бо мені трошки боляче, бо я трошки прихворів. Ух ти! Ого! Санто. Оу, дякую, братуха Даніло, дякую тобі. Так, вау. Дякую. Дякую. Так, він нам дав оцього годліка на відос. Ну, давайте візьмемо. Давайте його візьмемо і будемо щось думати. Так, замість кого мені б його взяти? Так, замість оцього, напевно, бем. Такое. Я думаю, що так. Я думаю, що нам треба отак іти, хоча. Ей, хе-хе, навіть не знаю, як нам треба йти, але полетіли. Так, бем. Все, залітаємо, полетіли. Let's go, go, go. Угу. Так, і що? Давай, заходь. О, зайшли. Топчик. Так, все, ми тут. Я думаю, я буду ось тут. Ого, він здоровий. А він дуже великий такий. Отут він влізає дуже мощно. Отут він прям влізає. Отут він шикарно стане. Отак. О, так. Коплю. Коплю 1К. Коплю 1К, братуха. Мені він треба. Так, бинь. Чи влазить тепер цей презент? Та, він влазить. Ага. Окей, получили. Так. Хм. Хе-хе-хе. Так. Дубасим, дубасим, дубасим усіх. Так. Качнув. Тепер треба оцю качнути штуку. Хоча ні, треба качнути її треба. Качнути її треба трошки. А то що це таке? Так. Так. На годліка, братуха, так, обов'язково. Отут буде такий годлік стояти, дивіться. Буде рознос. Буде рознос. Так, я згода, братуха. Він імба. А, і ще що ще? Що ще, братуха? Що ти мені ще не сказав? Дуже цікаво. О! А, ні, фух, мені здалося. Так, я його колись мав. Я все пам'ятаю, братуха, а він імбашка реально повна. Я його дуже сильно пам'ятаю, він був топчиком колись, коли був зимній івент, він був прям топовим челом. А він мені випав колись. В мене було тоді 6 сан. Я ще не знімав тоді відоси, на жаль. Я не зняв, як він мені випав, але то було класно. Я відкривав біля 50 крейтів, і мені він випав. Я не додумався просто взяти і ввімкнути запис. На жаль.
Зимня. А ні, блін, я забувся навіть. Ох, хо-хо-хо-хо. Я навіть не пам'ятаю. Коли шефа додали. Так, коли був тоді оцей його івент, коли шеф додали, тоді був хеллоуінський івент, він був також імба, я тоді грав. Я був тоді достатньо прокачаний, і в мене була тоді Лего, та, яка зараз дуже дорого коштує. Типу, я був тоді дуже прокачаним кінтом. Так, турки. Так, це саме він. Ох ти ж йо, він 5 тисяч. Я думав, він 1000 коштує. Я щось провтикався, походу. Треба його тут поставити теж. Отут. Отак втулим зараз. І буде класно. Бем. Все, я буду його ставити дуже багато. О. Норм. Так, отут треба його ще вставити якось. Бем. І зараз буде ще один годлік ось тут. Буде імба. Буде реально імба. Чотири отаких годліка стоїть вже. Я знаю, мені потім це дуже дорого обійдеться, але чотири презента. Презента. Чотири презента. Топчик. Вони не доходили. Не поняв нічого. Який мак, який, що. Бем. О, блін, я не встиг нажати. Ага, він теж його поставив. Прикол. Прикол. Так, бем. Бем. І все, в нас біля кожного чела стоїть. Вау. Ні, ну у нас тактика просто імба. Дивіться, в нас просто все симетрія. Просто все однакове. Так, отут от ще треба гріна. Бем. Гей, бем. Все, тепер я буду прокачувати наших челів. У нас просто однакова база. Хе-хе. Хе-хе, братуха, ти бачиш це? Ти бачив це? Так, де мій грін? Ага, цей грін інший. Так, бем. Прокачав і оцього, ага, оцього кінта треба прокачати. Бем. Все. У нас, в принципі, все майже однакове. Чотири презенти. А, презента. А, чотири презента. Чотири гріна. Чотири грін.
І 4 фатюри. 4 фатюр. 4 фатюр. Ну, тому ми мощні зараз кенти, ми дуже мощні кенти зараз, як на мене. Типу, дивіться, ми просто всіх виносимо. Просто всіх і все. Дивіться, скільки в нас демеджу тут. Я думав, ми просто імбу тактику знайшли. Я би хотів би їх всіх прокачати по 5 тисяч. Це було б топово, але я почав би з оцього кента. Хоча ні, з оцього. Бо тут найменше всього стоїть. Типу, там Грінлазер тут дефає. Дуже мощний. Може цей. А, ні, це мій. А оце його. Так, це його. Ну все, я оцього буду качати. Хоча ні, оцього. Все, оцього буду качати за 5 тисяч. Ух ти ж ю. Ух ти ж ю. Так, б. Виносим, виносим. Так. Бум, бум, фуф. Так, винесли, оце продаємо. Так, все, можемо прокачувати оце і оце. Бем. Let's go. Так, зараз, секунду. Я. Ого, так, все, вибачайте. Я трошки там поклацав щось. Так, о. Що? Що таке, братуха? Що та. Ух ти! Ух ти, йо! О, що фух? Не знаю, що фух. Я не знаю, що тут коїлось, але дивіться, у нас тут проблема. У нас тут величезна проблемка така назріває. Все, прокачав базу на всякий випадок, щоб він її не зламав. Так, все, тепер можемо прокачувати оцих штук. Просто прокачувати їх і let's go. Так, фух, та, братуха, фух, я встиг прокачати базоньку, і це топово. Він майже її зламав, напевно. Та, золотий подарунок імба. Так, бем, прокачали. Так, давайте йому напишемо так. Я згоден, братуха. Золотий подарок — це просто імба. В нього там під 100 тисяч демеджа. Стока демеджа. Стока демедж. Демедж. Ну да, я все правильно написав. Стока демедж, мені здається, там був. Демеджа в нього дуже багато там. Ага. А. Ага, 70 демедж. Ну, норм. Норм. Все одно дуже багато. 100 тисяч, 70 тисяч. Все одно все багато, це топово. Так, що тут в нас повзе? Ага, в нас тут проблемки повзуть отакі, але я хочу сант прокачувати. Мені санти дуже треба, але мені треба ці.
Презенти. Але щоб апнути презентів, мені треба Санти. Тому все дуже логічно. Я думаю, нам треба автоскіп. Хоча б скіпнути одну хвильку. Так, що в нас тут? Всі тупять, тому скіпаємо. Я думаю, всі затупили, скіпаємо. Оу, братуха, що я таке? Що? Ой. Так, я теж, братуха. Він був топовий. Зараз він не такий. Зараз. А, ось що навіщо їм? Ух ти. Хайпер. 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 Вау. Та не було івентів, та, братуха, їх зовсім не було. Їх навіть придумувати не треба було. Це було настільки легко, що просто. Так, автоскіп бахнем. Бо в нас є лайн стоп. Так. Ого. Треба, напевно, ще одну хвильку дочекатись. Зараз. Бем. Все. Отак робимо і все. Так, Лега була топова. Я пам'ятаю це. В мене була Лега. Так, тут тепер не треба. Б. Другий level Годлі. Другий level Годлі. Гліч. Гліч. Блін, а братуха, у нас гліч. А гліч. Ага, в мене максимум. Так. Так. Не класно, братуха. Ще не класно, що у нас гліч. Може, він сказав класно на другий level Годліка. Я не знаю, напевно, але гліч це капець. Гліч це капець. Тепер його ніхто не дамажить. ГГ. ГГ. ГГ, братуха, мені здається. А, хоча. Уху-ху-ху-ху. Так, бем. О. Damage пішов. Так. Фуф. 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 Та, золотий топ. Золотий подаруночок це топчик. Золотий подарунок топи. Так, що в нас тут? А, <laughs> easy. Та, братуха, easy, а ще easy. Так, тут, ага. Ух ти, йо. Тут буде поскладніше, але тут хайпер. Ух ти ж, хайпер, третій рівень. Let's go. Мені б хайпер вообще. Було б вообще шикарно. Так, що у нас тут? А, треба прокачувати базу. А, вона вже на максимум левелі. Вау, він вже дуже все прокачав люто. Тому, я думаю, треба чекати.
Так, о, топ. Топ. А в мене годліки тільки на першому рівні, на жаль, але окей. А в нього ж 5000 цих приходить. Я так розумію, в нього 5000 приходить за один скіп, і це топово. Ну, типу, ще плюс. Де? Де ставити олда? Олду Годлік, де? Тут. Ок, грошей нуль. Грошей нуль. У мене просто грошей нулік. Нуль, нуль, нуль. А, так, Годліка тут буде тулить. Так, що у нас тут? Хто? Ух ти. Так, все можемо скіпати. Бем. О. Сила прийшла. Сила прийшла. Все, Годлік. Бем. Не то, що хайпер, звісно, за дофіга монетик. У, оу. В сенсі, не. Хайпер, топ. Але у Годлі сила. Ага, ну там і топчики теж. Ух ти, ю. Ух ти, ю. А в нас, походу, проблеми. Та, походу, проблеми прийшли. А, звідки не чекали їх зовсім. Так, ми це сила. Так, я згоден. Але в нас проблеми. У нас проблеми. Братуха, в нас великі проблеми. Тому. Хо-хо-хо-хо, я не знаю, що тут по 3 тисячі. А в нього що? За Санта? А, ні, в нього Санта. Ага, один на максимумі, а два ще ні. Два не на максимумі, один на максимумі. Угу. Так, хайпер просто стоїть тут, чилиться, нічого не робить, на жаль. А проблеми йдуть. І дуже сильні. Окей, так, нам треба виносити. Астро. О, о. Ото силенька прийшла. О, а, в нас тепер сила. Але я не розумію, чому він сюди. <laughs> Блін, подивіться. Раз, два, три, чотири титани. Чотири титани на одному боці. Це топово. Це топ. А в нас тут проблемки. А так. Угу. А це ж не титан? Ні, це не титан. А, титан, титан. Угу. Аж чотири титани стоїть в. Так. А, треба ультимейт. Буде король. Буде король він, якщо в нас буде ультимейт. Ми будемо просто королями. Ух ти, йо. Так, скіп, бем, беньк. Все, прокачав, прокачав.
Годлі 2. Так, а що в нього тут по хайперу? Ага, хайпер стоїть, не качається. Бачите, наскільки він лютий чел. Так, я вам предлагаю отут продати одного грінлазера, бо він нам не потрібен. Ого. Оцього б чела ще підкачати, але це дуже дорого все. Ого. Норм. Норм. Норм, братуха, в мене ще ні. Я не знаю, як він встигає і хайпер прокачувати, і оце прокачувати, і астро ставить. Я хз. Хе-ха-ха. А, ржачка. Ух ти, ю. Походу, ГГ. Так, на. На. А де мій грінлазер, я не поняв. В сенсі я не можу його поставити. ГГ. Ого, ми вижили. Так, золотий подарунок. Ох ти ж, блін. Ну, хай буде, хай я продаю це діло. Так. Бем. І тут буде прикол. А, відійди, пліз. Треба поставити дещо. Бем. Во. О, хайпер. Вау, ще й хайпер з'явився. Так, окей, в нас дуже все мощно. Треба подивитися, що в нього там з хайпером. Ух ти, йоу, третій level, це дуже мощно. Ага. А тепер сюди треба ставити ще таку штуку. Так, ну в принципі, в нас дуже все топово. А, типу, в нас дуже багато презентів стоїть, вони всі накидують багатий damage. Ну, навіть не знаю. Навіть не знаю, що треба робити, щоб було все ще сильніше. Я би хотів би зараз прокачувати одного годліка. Б. Все, я зараз прокачую оцього годліка і все. Просто сидимо і прокачуємо. Ні на що більше грошей не тратимо. Отак, поставимо камеру, щоб все бачити. Так, у нас там проблеми йдуть, але там два хайпера, а ні, один хайпер. А що таке, братуха? Що таке? Ох ти, блін. Ох ти, блін. Так, блін, ага, в мене full юніти, блін. А, так. Оце прибираємо звідси. Так, бем. Поставив. Так. Блін. Ага, мені треба дещо зробити. Ще оце продаємо. Ставимо отут презента, бем. Все, три презента. Три презента його луплять. Я просто луплять три презента. Так, що? Що програли-то?
Блін. Живем. Живем. Живем, братуха. Живем, живем. Оцих от кітів ми розвалюємо. Все, оце 500 тисяч треба винести. Блін. На жаль, дуже багато хп потратили. На жаль. Але окей. Треба продавати оце і оце. Ставити тут грінлазер, повертати. Так, бем-бем. І бем. Все, поставив, повернув. Годлі плюс хайпер. Треба повертати тут мощніше. Окей, хай буде годлік тепер. Угу. Ставлю годліка. Отак, бем. Ага, в мене full. В мене фулочка, більше не можна ставити нічого. На жаль. Але окей. Ми дуже сильно зараз проходимо, якщо чесно. Так, що в мене? Ага, ого. Ага. Ох. Оу. Плюс хайпер. Вау, три хайпера. Три хайпера. Топ. Три хайпера — це топчик. У мене full юніти. Так. Демеджим, демеджим, демеджим. Так, що ми? Живем? Так. Ну, в принципі, 180 тисяч дуже легко винести. З нашими та ресурсами. Так, бем. Годлі. Годлі на четвертий. І в мене full юніти. У мене просто нема більше юнітів, куди ставити. Вони просто скінчились. Так, бем. Скіпи. Автоскіп. Ок. Окей, братуха, не будемо зупиняти. Окей. Тоді вимкнув автоскіп. Тоді не будемо зупиняти, окей. Полетіли далі. Годлі на п'ятому, годлі на п'ятому. Let's go, let's go. Так, ставимо годліка, блін. Нема куди ставити годліка, тому. У-у-у-у. Навіть не знаю, що робити нам, щоб задефати оце. Не скіп. Оу, блін. Не скіп. А, все. А, вау. Норм. Норм. Так, у нас дуже зараз все мощно. В нас годлік на шостому рівні. На шостому. І, в принципі, це топово. Годлі на шостому рівні — це топчик. Я би хотів би потім підкачати оцих всіх станд на другий рівень хоча б. Ух ти ж, блін. ГГ. Братуха, от зараз ГГ. От зараз ГГ повне.
Оце мощна штука. На жаль. На жаль, це дуже мощна штука. Тому я би скіпнув. Прокачав би Годліка. Бем. Хай буде більший шанс на золотий подарунок. І буде топово. Так. О. Так. А 1 300 000. У нас 2000 хп в базі. Навіть. Ага. Ох ти. Ох ти, йо. А хто у нас так зламав базу нам? Я не поняв. Це який наглий кент таке зробив? Так, Бем підкачав Годліка. Так, що в нас? Ми не вбили цього кента. В нас мінімум ХП тепер в базі. Все, це ГГ, друзяки, на жаль. Ого, 900 хп залишилось. Ми їх вбили, походу. Так, о. Розносим. 900 хп в базі, ми живемо. Прикиньте, наскільки ми люті. От зараз, мені здається, може бути реально ГГ. Повне. Повніше. Бо дуже люто зараз йде штука. На жаль. А треба, щоб він викачав Астро, щоб в нього був slowing. Треба Астро на slowing. На slowing треба Астро. Але ми б по ідеї його винесемо. По ідеї. Напевно. Скоріш за все. Так. Ха, мені б зараз золотий. О! Золотий подарок. Подарок. Топово залетіли зараз. Топ. Угу. Так, Б. Угу, а так. Так, все топово. Все топово. Ох ти ж, блін. Гліч. Гліч. Не того я, походу, Санту прокачав, треба цього було. Ага. Так. Full юніти в мене. Ого, в нього трішний лазер вже. Так. Годлі дамажить. Годлі дамажить. Хоче gold подарунок. Подарок. Дуже треба gold подарунок зараз. А щоб винести просто це все. Просто це все винести. Так, let's go. Ого. Походу ГГ. Походу реально ГГ. Тому я прокачую так, ставлю, роблю БМ. Є, є. О, ні. Живем. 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 Так. 600 в базі. Капець. Капець. Так, ми дуже живучі, якщо чесно. Так, я побачив, що він хайпер прокачав. В нас прокачаний хайпер є. Так, 40, 40, 40 і 40.
Всі годлі на другому level. Всі годліки на другому левелі. Підкачую оце, БМ. Поставив. Дуже мощно. Прям дуже мощно зараз з нами все. Діло. Це топ. А хто ні? Оу. Всі прокачані. Я про нового. Я про презент. Я про презента казав, але окей. Так. Все мощно. Хайпер на четвертих левелах. А, так. Все топово в нас. Нам не вистачає отут хайпера. Хайпера тут би втулить, і було б вообще мощно. Так, Б. Б. А можливо, мені зараз поскіпать трошки? Е, друзяки? Я думаю, так, можна поскіпати. Так, якщо вони будуть дуже близько до бази і в них буде дуже багато ХП, то треба нажимати. Треба реально нажимати отак. Бем. Бем. Все, винес. Винесли сміття. Так, в принципі, можемо зараз дочекатись годлік на сьомий рівень. І буде топово. Дорого. Дорого, братуха. Б. Олд на сьомому рівні. Просто олд на сьомому рівні. Це все. Це винес усіх тих, хто нам не подобається. Тобто усіх тойлетів. Норм. Топово, топово. Так. Тепер ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, підкачаємо ту штуку. БМ підкачав. Угу. Так, що в нас тут? О, так, годлік на якому рівні, я провтикав. Так, зараз буде прокачка годліка. Годлі на п'ятому. Забув. Блін, я забув. Сорі, я реально забув, що я скіпаю. Думаю, що так гроші швидко приходять? А в нас скіп. Блін. Блін. Походу, може бути зараз ГГ. І походу та. ГГ. ГГ, просто ГГ. На жаль.
Це не мій, а оце мій. Ех. Ну, все, братуха, можемо закінчувати, в принципі. На жаль, ми програли, але я можу відкрити зараз крейта. Напевно. Я сподіваюся на це. О, так, мені вистачає на крейт. Топово. Ага, треба ж повернути Санту. А, окей. Презента йому якось треба повернути. Так, бем. Все, повертаю презент. Де він? Бем. Все, дякую. Угу. Як ми і договорювалися тільки на відос це. Так. Бем. Рейрка. Мені випала рейрка, тому давайте відкриємо це. І оце. А вдруг зараз годлік бем такий. Фартанув такий і каже. Та-да! Так. Я думаю, це все можна прибрати і купити ще. Блін. Давайте оце приберемо і оце. Бем. Бем. Блін. А ще фігня якась падає. Так, цю зайця можна продати. Ну і все. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від 8 слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую вам за перегляд. Дякую.